Спостереження за квітами півонії. Діти, подивіться на ці чудові квіти півонії. Вони розквітають у кінці травня і на початку червня. Ростуть вони кущем. Є півонії деревовидні, в яких стебло має деревовидний вигляд. Листя півонії складається з декілька листочків і нагадує форму долоньки. Листя зелене, гладеньке. Квіти півонії великі, круглі, з величезною кількістю пелюсток. По краям пелюстки більші, а всередині маленькі. Існує легенда. Колись півонію називали панською квіткою. В давні часи вона була улюбленицею всіх успішних багатих людей. Всі, хто досягав слави і грошей, повинні були посадити в своєму саду чарівні півонії, як вдячність долі за щедрі дари. Згодом ця традиція стала доброю прикметою. Вважають, що кущ півонії в саду принесе господареву достаток, успіх у справах. А ще існує друга легенда, що півонія була названа на честь героя давніх легенд, лікаря Пеана, що рятував богів від поранень, отриманих на поле битви. Півонія вважається державною квіткою в Китаї та Індії. Півонії відомі довгожителі, вони можуть прикрашати улюблену клумбу навіть 100 років. Отже, якщо ти вирішиш посадити кущ півонії, знай, милуватися й доглядати за ними зможуть і діти ваші, і онуки. Діти, якщо ви зустрінетесь з цими квітами, то обов'язково познайомтесь з їх ароматом. Аромат дуже ніжний, лагідний, приємний. Півонії можуть не тільки радувати око, але й лікувати. Деякі види цієї квітки використовуються в медицині для приготування заспокійливих настоянок. Дякую за увагу. До побачення!